Ford Puma S T-Line X – це спортивна та сучасна версія популярного компактного S U V від Ford, яка поєднує динамічний дизайн з практичними функціями та передовими технологіями. Ось деякі з основних особливостей. Дизайн, спортивний стиль. Puma S T-Line X вирізняється спортивними акцентами, такими як великі легкосплавні диски, виразна решітка радіатора, L E D-фари та спеціальні бампери, що надають автомобілю агресивний і сучасний вигляд. Комфортний і сучасний інтер'єр. Салон виконаний з високоякісних матеріалів і пропонує комфортне та добре продумане простір для водія та пасажирів. Сюди входять спортивні сидіння для додаткової підтримки. Продуктивність і моторизація. Моторизація. Ford Puma S T-Line X оснащений гібридним двигуном одного літра EcoBoost, який розвиває сто п'ятдесят п'ять кінських сил. Цей двигун поєднує систему Mild Hybrid M H E V для покращеної паливної ефективності та динамічної поведінки на дорозі. Характеристики їзди. Puma забезпечує точне кермування і добре налаштовану підвіску, що дає спортивні відчуття від водіння, не втрачаючи комфорту. Розгін від нуля до ста кілометрів за годину займає близько вісім цілих сім десятих секунд, що також свідчить про хороші показники продуктивності. Технології, мультимедійна система, автомобіль оснащений вісьмидюймовим сенсорним екраном, підтримує Apple CarPlay та Android Auto, а також систему Ford Sync три для легкого інтегрування смартфонів. Системи допомоги водієві. Серед доступних систем допомоги – адаптивний круїз-контроль, асистент утримання смуги, автоматичне гальмування та триста шістдесятградусна камера для покращеної видимості та безпеки. Комфорт і інтер'єр, просторий салон, незважаючи на компактні розміри. Puma пропонує достатньо місця для пасажирів і багажу. Сидіння зручні, а салон добре спланований із практичними відсіками для зберігання. Кондиціонер і підігрів сидінь. Кондиціонер забезпечує комфортну температуру в салоні, а передні сидіння з підігрівом підвищують зручність під час холодної погоди. Безпека. Ford Puma S T-Line X має широкий набір функцій безпеки, включаючи активні системи безпеки, автоматичне гальмування, допомогу при паркуванні, асистента сліпих зон та інші функції для захисту водія та пасажирів. Загалом, Ford Puma S T-Line X поєднує спортивну продуктивність з високою практичністю та сучасними технологіями, що робить його привабливим вибором для водіїв, які шукають компактний S U V з спортивним дизайном та передовими характеристиками.